Вітаю усіх! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. Прийшла до мене, друзі, ще одна чудова посилка з міста Хмельницький і хочу відкрити її разом. Тут знаходиться мега крута дорога монета України 1 гривня 2022 року. Так що з вас вподобайка, підписка на канал і цим ви мене надихаєте на створення нових, цікавих та корисних відео. І сьогодні на огляді мега крута гривня 2022 року, у якої з обидвох сторін аверс-аверс. Монета відкарбована навмисно Національним банком України, так звана заказуха оригінальними штампами для заробітку на колекціонерах. Є новий різновид, є попит. Який тираж таких монет відкарбовано, нам невідомо, але приблизну вартість можу вам сказати. Ціна коливається від 2000 гривень до 4000 гривень. Матеріал – низьковуглецева сталь з нікелевим покривом. На аверсі монети зображено угорі малий державний герб України. У центрі обрамлені давньоруського орнаменту надпис «Україна» і номінал 1 гривня. Та рік карбування 2022. Діаметр 18,9 мм, маса 3,3 грама. Гурт рифлений. Так що, друзі, уважно перебирайте свої монети, перш ніж нести їх в магазин. А вдруг вам до рук попаде така монета. Дякую усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і підтримати україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти залишаю в описі до цього відео. Дякую усім за увагу, усім до зустрічі, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!